Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, сьогодні хочу з вами трошки поговорити про вчорашній суд Павлова, або, як ми його називаємо, судилище. Я вам прикріплю відео, де ви зможете подивитись і послухати, як пані суддя Ірина Дубановська провокувала свідка захисту на якісь необдумані дії, на якісь необдумані слова і вимагала від нього сказати те, чого б насправді по факту і не було. Значить, почуєте на цьому відео, як суддя запитує, чи були якісь кримінальні провадження по Павлову, чи були якісь кримінальні провадження по інших учасниках операції, як вона сказала, перевезення гуманітарної допомоги, чи притягували, чи не притягувалися хлопці до якоїсь іншої кримінальної відповідальності по якійсь іншій кримінальній справі. Напевно, суддя Дубановська забула, що саме в той період часу почалась війна повномасштабна, і хлопці з усіх усюд везли все необхідне на лінію фронту. І якщо пані Ірина допитувалася свідка про крупи, про розташування круп, то хочеться нагадати, що дуже лояльно вона поставилася до свідків прокуратури, до поліцейських, котрі суперечили повністю один одному, суперечили повністю тим рапортам, котрі були написані раніше. І дуже лояльно вона ставилась до того поліцейського, котрий зараз нібито знаходиться на фронті. Я не буду стверджувати, на фронті він, не на фронті, цієї інформації ми не знаємо. Але ситуація в тому, що свідок захисту теж знаходиться на фронті. І отримав дві контузії, отримав травми при захисті батьківщини. І провокувати людину і притягувати, погрожувати, притягнути до кримінальної відповідальності за відмову від дачі свідчень, коли людина сказала, що він просто не пам'ятає, тому не буде відповідати на те питання, яке пані Дубановська йому поставила. Ну, провали пам'яті у свідків від прокуратури дуже конкретні, того що практично жодне слово не співпадає з написаним в рапорті. А рапорта, я вам вже про це говорила, написані слово в слово і крапка в крапку. Дуже дивну позицію взяла пані Ірина і намагається тиском закрити рот Павлову.
Коли Павло починає формувати свою думку для правильної подачі запитань. Дуже дивна в неї подача запитань. Потрібно запитати про олію, про крупи, про ще щось. Ну, а якщо пані Ірина підозрює, що цей автомобіль перевозив зброю, то чого ж тоді поліція не заарештувала цей автомобіль, не помістила його на штрафмайданчик, якщо цей автомобіль перевозив зброю? І зі слів поліції, і зі слів свідків усіх, в автомобілі проводився поверхневий огляд. Проте Павлову в задню кишеню штанів була запхана граната. Друга граната, як виявляється, правда, пані Ірино, ви ж про це не слухом і не духом не чули і не знаєте, хоча неодноразово про це заявляв Павлов. Друга граната була в курточці Назара, але так як Назар нікого не цікавив, то і граната, і курточка теж вас не цікавлять, бо ви розповідаєте, що то не входить до цього кримінального провадження. <clears throat> Мені цікаво, пані Ірино, за 22 рік, згідно вашої декларації, ваші статки зросли на 25 тисяч доларів. 25 тисяч – це та сума, от просто дайте відповідь людям на питання, це та сума, за яку ви продали Павлова. Тож дуже дивне це судове засідання на фоні того, що прокуратура не має ніяких доказів, абсолютно ніяких, немає ніяких підстав. І, до речі, якщо ви так піклувалися про автомобіль, чи перевозив він, чи не перевозив він зброю, то вам наголосив і свідок, і сам Павлов. Павлов з Закарпатської області, свідок з Чернівецької області, автомобіль грузився в Чернівцях, Павлов підсів цей автомобіль в Хмельницькому, довантажувався автомобіль у Вінниці. Є свідки, є відео, але чогось ви відмовилися заслухати свідка, котрий був в залі суду, проігнорувавши знову чергове клопотання Павлова. То, пані Ірино, ви за закон чи за злодіїв у законі? До речі, дуже цікаво, наскільки я знаю, ви переселенка зі Слов'янська. Ваш чоловік довгий час працював в прокуратурі Красноармійська, тепер він працює в Генеральній прокуратурі, а ви в Білоцерківському суді. Ну, сімейний подряд переїхав, я так розумію. Я бачу, що війна нікого нічого не вчить. І мені особисто цікаво, скільки гуманітарної допомоги передала ваша родина на фронт, якщо ви так ставитеся до активістів, до хлопців, котрі допомагали фронту. Плюс до того ж, Павлов волонтерив з 2014 року, і якщо якісь матеріали по іншому кримінальному провадженні, про яке ви запитували у свідка захисту, якщо вони були, то вони повинні були бути у поліції. Але якось дивно, на блокпосту бус відпустили, а через 50 метрів затримав карний розшук. І вперто не чує ні прокуратура, ні ви про те, що автомобіль переганявся, що до нього мали доступ інші люди, про те, що хлопці були зав'язаними очима дуже тривалий час, більше 3 годин їхала слідчо-оперативна група, цього теж ніхто не чує і ніхто не бачить. Проте залякувати військового, ну, це якась нова норма законодавства у нас. Дивіться, друзі, відео, робіть висновки. Далі буде. Геодо.
Шановний Назар Тарасович, ви суду показали про те, що перебуваєте з Павлом Павловичем Павловим в дружніх робочих стосунках, так?
Так.
Чи відомо вам, от на той час, коли були ці всі події, ви возили гуманітарку, чи було порушено стосовно Павлова Павла Павловича якесь кримінальне провадження? Інше, не по цій справі. Взагалі якесь інше.
Тому що так, ми їздили в Закарпаття, тому що йому пришивали якесь там невідоме ДТП, яке він нікого не вчиняв, про це мені відомо.
Відомо. Як ви вважаєте, міг бути якийсь обран примусовий заход щодо Павлова по тому кримінальному провадженню в той час?
Звичайно, так чоловік Павло не був угодний, багато він виявляв і
Звичайно. Так, то я почула ваше запитання. А стосовно вас були якісь примусові заходи обрані в той час?
в той час,
Да, в той час.
ну, в той час особливо я нікого не цікавив, я це зрозумів і
Не цікавили. Так можливо, що і зацікавив саме Паша, а не ви і Гриша, працівники правоохоронних органів, що по іншому кримінальному провадженні якісь щодо нього були заходи.
ще раз, я не почув добре питання, ще раз повторіть, будь ласка.
Ну, щодо вас і Гриші не було ніяких кримінальних проваджень, відповідно, і заходів обрано не було.
Ні.
А стосовно Паші, мабуть, щось було, так, з ваших показань, я розумію? То, можливо, працівники правоохоронних органів саме Паша і зацікавив тому, що був якийсь там у нього захід.
Так. Я не розумію суть питання вас.
Понятно. Все, зрозуміло.
Ваша честь, у мене є питання. У мене є питання.
Зрозуміло. Ні, у мене ще не закінчилося запитання.
А, зрозумів, так.
А скільки раз ви з Павлом Павловичем та Гришею в такому складі виконували отакі волонтерські, ну, назвемо це операції, заходи?
Я з Пашем, ми були на Київ, возили гуманітарку. З Грішем також Не перший раз це у нас був такий. Також на Київ їхали.
Як часто ви возили?
Ну як часто? Я не можу вам вже раз в неділю там, чи як у нас вийшло. Раніше я починав це з іншими людьми, потім і Гріша долучився, і Паша. Були б такі моменти, що і деколи і Паша окремо від мене там гуманітарну допомогу віз, чи допомагав людям. Ми ж не постійно день в день разом були.
Значить, дивіться, напад страни-агресорки коли відбувся у нас?
Ще раз.
Напад страни-агресорки коли відбувся у нас?
Це яке має відношення до...
Порахувати, скільки раз ви з Пашею займалися волонтерською діяльністю.
А скільки місяців ми це?
Ну, запитання суда зовсім не розуміє у нас свідок.
Скільки місяців? Я не розумію, тому що ну,
От запитання захисника розуміє, а запитання суду зовсім не розуміє. Ладно, будь ласка, що в гуманітарній цій допомозі ви возили?
чому це стосується іменно.
Що це було?
Це були продукти харчування.
Що саме?
Продукти харчування були крупа, макарони, рис, гречка, олія,
Я знаю, що таке крупа, окрім крупи, що ще було?
дитяче харчування було, засоби гігієни були.
Де ви це брали все?
Це нам люди передавали з інших країн.
Яким чином? Посилки вам надсилали, особисто приносили? Як це відбувалося?
Ні, вони привозили до кордону, ми перегружали і одразу. Ну, це не має ніякого відношення ще раз.
Має відношення, як воно було запаковано, хто перевіряв, що там знаходиться?
Це як хто перевіряв, що там знаходиться, а що там могло?
Ну, звідкіля ви знаєте, що там крупа? Це було просто написано на ящику, чи на кульку, чи на чомусь, чи як ви перевіряли, що там було в цій, що то було саме крупа, олія, дитяче харчування та інше.
Ну, це зараз я не хочу.
Можливо, там було в ящиках гранати лежали. Я ж не знаю, я це встановлюю в судовому засіданні.
Якщо б в ящиках гранати лежали, їх би
Не знаю я. Як ви встановили, що там була крупа, олія та дитяче харчування?
там надписи були.
Надпис. Тобто ви, що саме було в ящиках, ви не знаєте, ви тільки читали написи на тому, що було написано на ящиках, так?
Надписи. Крупа була. Ми також сортували оце все. Крупу сортували це все. Ну я не вважаю за потрібне це відповідати, бо це не стосується взагалі до кримінального цього провадження, що ведеться.
Так я вирішую, що мається доторкнення до цього кримінального провадження, а не ви.
Це піздець.
Ну ви ж головуючий по справі.
Ну, я тоді відмовляюся про це свідчити.
Все, записала. Відмовляється свідчити.
У мене є питання.
Будь ласка.
Назар, а скажіть, будь ласка, я до погрузки автобуса якесь відношення мав і де його грузили, хто його грузив? Розкажіть це все.
Ні, ти відношення не мав ніякого до цього.
Де його грузили?
Ми грузили, це в Чернівцях грузилося.
Я де живу?
В Закарпатті.
Ми де зустрілися?
Ще раз?
Де ми зустрілися?
В Хмельницькому.
Так, ще одне таке питання. На той момент, коли нас затримували, чи було на той момент, коли нас затримували, чи було якесь обрання запобіжного заходу на мене або на тебе?
Ще раз? Ну, тебе затримали, нас відпустили.
Але запобіжний захід це дає суд на тримання під вартою. От що тільки що ставив питання суд. Чи було на той момент тримання під вартою мене або тебе?
Ні.
Хорошо.